Вишивала мама синіми нитками, зацвіли волошки синіми житами.
Узяла матуся червоненьку нитку, запалали маки у пшениці влітку.
Шила-вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі калині.
Золотилось сонце у розлогій кроні, вишивало долю, наче по долоні.
Оберіг-сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна.
Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хресників рядочки.
З Днем вишиванки України!